Я теж довго не хотіла виїжджати, а коли я побачила, як у мене на глазах, я стою в залі, в той прихожці, на вікно дивлюсь, а передо мною ж горить три хати підряд. Це такий страх. А з тим чоловіком сталося, отак вони жили на Консервному, ой, у своїх там друзей. Ну і по то, що сталося коти й собаки. Поїхав котів і собак кормить. Ну і на Пасху ж йому там, як ті, що люди живуть в Херсоні, передали тим людям, які там осталися жити, передали пасочки. Він десь, може, 500 метрів не доїхав до свого двору на велосипеді, і його вдарив дрон на смерть.
А це коли було?
Це було в суботу. Люди добрі, тікайте вітіля, поки можете, поки хоч ще кояк вас довезуть, як з Антоновки вже туди не скоро не приїде, бо приїжджають машини, б'ють по скатах. Надо дорожити своєю життю. Саме найдорожче в житті, що це є, це життя.